Це був начальний клас, кабінет англійської мови. Займалися дітки тут, нічого такого в нас не було. Там у нас актова зала.
Цей корпус гімназії відновленню не підлягає, розповідає заступниця директора з господарської роботи Ірина Данильчук. дванадцятого грудня снаряд зруйнував дах, пошкоджені меблі у кабінетах, у сусідньому корпусі вибиті вікна, які не забили О С Б плитами.
Прилетіло вже не перший раз, ну тепер вже зовсім зруйнували покрівлю, пошкодили початкові класи. Немає слів.
Без електрики після обстрілу кілька будинків на цій вулиці. Снаряд влучив у гараж, уламки пошкодили електродроти. Володимир розказує, у нього немає електроенергії та опалення. Котел зламався після підтоплення будинку через підрив російськими військовими Каховської ГЕС. Коли відновлять електропостачання, чоловік не знає.
Сказали, что нету вышки в Херсоне, чтобы они приехали, сделали. И мы уже ждем вторую неделю, чтобы нам починили его. Я так без света находимся. Везде по домам дали уже. Этот дом и следующий дом без света сидит.
Через обстріли у Херсоні пошкоджені об'єкти інфраструктури, багатоповерхівки, приватні будинки.
Сьогодні зранку росіяни знову обстрілюють Херсон, чутно контрвибухи, контрбатарейна боротьба. Є повідомлення про влучання біля одного із медичних закладів міста, на щастя, без постраждалих. За минулу добу ворог поранив шістьох людей внаслідок обстрілу. Одна людина, чоловік в Тягинці, і п'ятеро чоловіків в самому Херсоні. Один легкий і п'ятеро серед цих людей середнього ступеню важкості доставлено було до лікарні.
Обстрілювали російські військові також Бериславську та Тягинську територіальні громади, пошкоджені будинки. У Тягинці п'ятдесятирічний чоловік отримав поранення, розповідає начальник районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Ворог завдавав ударів по населеному пункту Тягинка, використовуючи реактивні системи залпового вогню, в результаті чого були пошкоджені житлові будинки та господарчі споруди мешканців. Також, використовуючи артилерію, обстрілював населений пункт Високе. Крім цього, використовуючи Б П Л А, скидував вибухівки по житловим кварталам міста Берислава.
У Станіславі через обстріли пошкоджена територія фермерського господарства. Під вогнем були Новодмитрівка, Дніпровське, Микільське та Іванівка. Не припиняє армія Р Ф обстрілювати і Антонівку. За даними поліції, за добу пошкоджені щонайменше одинадцять житлових будинків. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Ігор Печенко, Роман Царьов. Суспільне новини, Херсон.